Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Фух, аж трохи втомився. Приїхали з товаришем о 6 ранку і вже, друзі, не знайшли вільного місця. Все зайнято. Пройшлись по березі, мабуть, метрів 300, і місць зовсім свободних немає. Таке враження, що якщо ми приїхали б, мабуть, в 5 ранку або в 4, місць ми б також не знайшли, бо все зайнято ще з вчорашнього вечора. Мабуть, горять у людей костри, стоять столики, закинуті спінінги, тому прийшлось собі місце вирізати. Трохи попрацював зранку ножиком. Дивіться, почистив отут високий такий чагарник був, отакі величезні кущі. І оце все я повирізав і почистив собі таку місцинку. Трошки гілками почистив у воді, повідгрибав сухий поломаний камиш і сподіваюсь, що тут у нас зараз буде клювати. Тому не гаємо часу, бо вже, мабуть, 7 година ранку. Зараз трошки закормимось і спробуємо порибалити. Перед початком рибалки, як завжди, першим ділом, друзі, готуємо прикормку. Тут у мене деяка кількість, мабуть, з пів кіла отакої дрібної макухи. Потім стакан відвареного з вечора пшона. Зараз ми його подрібнемо, тому що воно застигло за ніч. Такі грудки превратилося. Зараз гарно його так розімнемо, перемішаємо з макухою. Потім, друзі, сюди додамо трохи пастачино, отаких яскравих пластівців червоно-жовтих, тарань дуже їх любить. Сьогодні вони в мене є, тому їх додамо, мабуть, з півпачки. Я думаю, що цього буде досить. Півпачки залишимо іще на один раз.
І також сюди додамо отакі прянощі, це з перцем прикормка минулого разу, вона дуже гарно себе показала. Я вирішив її також і сьогодні додавати. Взагалі б вистачило, мабуть, і самої прикормки, але для більшої кількості я додаю макуху та пшоно. А вистачить пів пачки такої сухої прикормки для гарного аромату. Зараз все вимішаємо і будемо додавати потихеньку воду, доводити до нужної такої нам суміші. У мене тут берег високий, тому прийшлось сходити трошки де пологіший берег і набрати водичку у баночку. Зараз все гарненько вимішаємо, поки будемо розгортати спінінги, каша набухне, макуха та суха магазинна суміш вберуть необхідну кількість води і вийде, друзі, якраз те, що треба. Такий аромат перцю, прянощів. Мені дуже подобається і рибі також. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв з собою комплект трошки коротших фідерних вудлищ. Це вудлища від флагмана, модель називається Космастер, в довжині 3,30 і з тестом до 140 грам. Катушечки я переставив з минулого комплекту моїх вудлищ довжиною 3,60. Це старенькі катушки, їм уже, мабуть, років по 15. Екусіма та Passion фірма Спро. Шнур тут стоїть у мене 0,15. В якості сьогоднішньої наживки будемо використовувати опариші білі та червоні. І також у мене є трохи консервованої кукурузки. Прикормка вийшла доволі таки розсипчата, гарна, ароматна і пахуча. В якості самої оснастки будемо використовувати ось таку ось скруточку довжиною близько десь 7-8 см і сам повідок із таким скользящим вертлюжком.
на яку будемо кріпити кормушку. Я не знаю, як це правильно називається, мабуть, патерностер. Кормушка вагою у мене 70 грамів. Минулого разу її було досить. Скруточка нам дозволяє, щоб поводок з крючками висів, бачите, трохи в сторону. А свободний ход кормушки дозволяє гарно бачити покльовку риби. Самі поводки з гачками у мене довжиною один десь близько сантиметрів 70, а другий гачок, мабуть, десь іще через сантиметрів 30, тобто довжиною десь метр. Минулого разу запитували, як зв'язати два гачки. Ну, друзі, це дуже просто. В'яжете основну ліску близько метра довжиною і на ній в'яжете іще один гачочок на коротенькому такому поводку, сантиметрів, мабуть, 7-8, на разній відстані. І все, і у вас буде на одному поводку два гачка. Заправляємо опариші штук по два, по три. Ось, друзі, і перша покльовочка не заставила себе довго чекати. Подивимося, хто в нас тут, але я і так здогадуюсь, що це, мабуть, таранушка. Таранушка. Ага, <laughs> і не одна, друзі. Дивіться, перша покльовка, і ми маємо заліковий дуплетик. Одна і друга. Ну все, можна замочити садочок. Бачите, як зразу перша покльовка і дуплет.
Тільки кинув, друзі, і той самий фідер знову спрацював. Я його кинув трохи далі, чим той, що в мене закинутий зліва. І цей правий, бачите, вже друга покльовка, а на лівий ще не було жодної. Треба його, мабуть, теж далі закинути. Оп, дивіться, знову дуплет. І знову дуплет.
О, тебе ловиться, да?
Да, а у вас не клює? Ні?
Ні.
Ну, у мене ось тільки кинув і є, тільки кинув і є. Не занадто велика, але така пойдет. Переїхав я, друзі, трохи на інше місце. Подзвонив мені товариш, каже, що в тебе там клює? Та кажу, потрохи клює, але дрібна. Каже, давай, приїжджай. Каже, в мене гарна тараня на один фідер. Дуплетами клює, не встигаю. Ну, я переїхав і ось, дивіться, з першого закиду отака гарна тарань. Закинув я лише один фідер, другий, мабуть, закидати я і не буду, тому що <laughs> не вспіла кормушка впасти на дно, як відразу ж було клювання. Мабуть, трохи тарань, друзі, піднялася вгору по річці, тому що я переїхав близько 5 кілометрів вверх по течії, в сусіднє село. А на тому місці, де я був минулого разу, клювала вже дрібніша і не так активно. Ну, спробуємо тут. Тут псел трошки вужчий, кидати треба ближче. Так що місце змінив. Продовжуємо, друзі, рибалку.
Це, друзі, так навіть не знаю, <laughs> не цікаво, тільки кинув і тягни. Оце риболовля. На тому березі яблуку ніде впасти, стільки рибалок. Та й на цьому сидять один поперед одного, біля одного. Дивіться, яка тараня, який розмір. Ну, така сама, як на минулій рибалці була. Така залікова. Ось можна навіть, дивіться, не класти фідера. А, вже клює, бачите? Дивіться. Все, вже тягнемо, є риба. Вже тягнемо. Скільки секунд пройшло, я навіть не знаю. Щось гарне. Можливо, їх там навіть дві. Ні, одна, але гарна, як і минулого разу. Дивіться. 3 секунди і тягни. 3 секунди і тягни. Такий безперервний, друзі, процес. Кормушку набили, опариші трохи додали, кинув 5 секунд і вже можна тягти. Дивіться, які гарні батончики. Вся така одна в одну. Ковтає, кожна покльовка ковтає гачок.
Гарна, друзі, сьогодні риболовля. Я зовсім не пожалкував, що переїхав з того місця, де я поїхав зранку. Ну, тому що тут дійсно і тараня крупніша, вона, мабуть, піднялася вже так високо. І <laughs> на один фідер не встигаю. Дивіться, які ривки. Тягти кайфово. Фідер той дергає так, що аж. О, така вона. Ну, вся в одна в одну, друзі. Вся плюс-мінус однакового розміру. Гарна така залікова тарань. Зустрічається й трохи більша, але десь вся однакова. Тут, до речі, трохи більша течія, тому я тут поставив 98 грам кормушку. О, дивіться, яка мамка. У, гарна яка. Таке враження, що було дві, але там затягло щось в камиші. І, мабуть, одна зійшла. Ну, ця така гарна вже. Грам, мабуть, 400.
Дуже багато людей поряд сидять, ті, що, мабуть, приїжджають десь здалеку, тому що з палатками, столи стоять, костри горять. Дивлюся, люди уху готовлять і їхати не збираються. Мабуть, приїхали ще в п'ятницю вчора, бо сьогодні субота. І, мабуть, будуть залишатися ще й на завтра. Куди можна дівати таку кількість риби, якщо вона клює на один фідер, як скажена. Ось під обід, друзі, такі клювання стали, ну дуже яскраві просто. Фідер той як так дьоргає, що наче щас із рогачика його просто вирве. І тарань стала клювати якась набагато крупніша. Подивіться, які батони. Ну, ця вже близько півкіло, а можливо і трохи більше. Бачите, яка гарна. І ковтає, гачок ковтає, аж прямо, аж туди. От, за допомогою звичайної палички витягти гачок нескладно. Десь у мене є спеціальний і відчіп, але, як завжди, його немає під рукою.
Да, друзі, така риболовля буває тільки раз в рік, весною. І не так довго, як хотілося б. Десь тиждень, максимум два, і все. О, дуплет. Дивіться, які дуплети. Як тільки трошки зазівався з покльовкою, так і чекай дуплет. Да, піднялася вище рибка. Хто збирається, друзі, їхати на риболовлю на річку Псел, то треба вже їхати повище, підніматися подалі. Від устя річки Дніпро вже можна підніматися кілометрів на 30 мінімум, а то й вище. Вже вона пішла високо. Вже, друзі, зараз буду збиратися додому. Ще разок два закину, та, мабуть, вже на цьому й досить. Вже час дня. Риба, в принципі, клює, іноді даже, дивіться, які кабани. І дуплетами клюють, бачите. Трохи сходив до товариша, приходжу, вже тіліпає, тіліпає в усю. Достаю дві штуки. Отака гарна, гарна таранка.
Ну що, друзі, мабуть, це вже остання буде на сьогодні рибина. Я вважаю, що досить. Тим паче, що вже перша година дня. Тому буду збиратися. Дивіться, яка гарна таранинка сьогодні на завершення риболовлі. У мене ще залишилася і каша, і кукуруза, і опариші. Бачите, половину каші я десь викидав, а половина ще залишилась. Я її в морозилку закину і на наступний раз мені буде. Зараз трохи приберу фідер в сторону. І давайте подивимось загальний мій сьогоднішній улов. Зручно я так на 2 кілочка повісив садок, бо пару раз кидав і рибина мимо падала. Ну, що мені тут сьогодні вдалося спіймати? Ну, дивіться. Досить непогана рибка, але здається, що минулого разу була трохи, мабуть, крупніша. Було менше дрібної і була вся гарна. Ця теж залікова, вся гарна, але трохи, мабуть, минулого разу була трошки крупніша. А може, мені так і здається. Отака, друзі, сьогодні була риболовля. Бачите, риба піднялася трохи вже вище за течією. Треба за нею їхати трохи далі від міста. Але клює ще досить гарно. Зовсім не шершава, не колюча. Тобто до нереста їй ще, мабуть, довгенько. В цьому році вона пішла досить рано по річці. Так що я думаю, що ми ще виберемося на риболовлю. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також, кому що було незрозуміло, може якісь питання, залишайте коментарі. Ну, а я вже буду збиратися. На сьогодні досить. Можливо, на наступні виходні, наступного тижня ще приїду на риболовлю. До речі, я був на річці рівно тиждень назад. Ось через тиждень знову, бачите, непоганий улов. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.